Вітаємо з Днем села!
Уважаю, люблю, Княжичі люблю.
Я живу тут уже п'ять років. Тут я знайшла своє кохання. Тут я народила маленьку свою донечку. Я дуже люблю це село. З Днем села!
Я народилась в Княжичі. Вже помінялось дуже гарно. Школа, садики, все нове в нас, все нове.
Я тут живу вже сімнадцять років.
Я дуже люблю село Княжичі. За природу, за краєвиди.
Красиві дівчата.
Люди подобаються і атмосфера тут. Вітаємо Княжичі з днем народження!
Сьогодні Княжичам виповнюється п'ятсот тридцять шість років. Тутешні мешканці не приховують своєї любові до рідного села. Хтось прожив тут усе життя, а хтось оселився нещодавно. Але кожен відчуває – Княжичі – це справжня родина.
Ми відзначаємо п'ятсот тридцять шість років нашому селу. Я хотів би висловити слова вдячності нашим захисникам, які стоять на захисті нашої держави.
Хочу побажати всім нам міцного здоров'я, добробуту, благополуччя, нашим захисникам перемоги, щоб ми жили під мирним небом та у вільній незалежній країні. Зі святом! Слава Україні!
На честь свята відбувся концерт. Виступали місцеві броварські колективи, співали і танцювали діти, лунали народні пісні у виконанні хору, а танцювальні номери подарували гарний настрій усім присутнім. Особливим моментом свята стало нагородження золотих подружжів, які разом прожили понад півстоліття.
Треба жити просто. Жити, довіряти друг другу. Нічого складного немає. Берегти одне одного, це точно. Особливо вже в старості.
Любов, на першому місці любов. І повага, повага. А так піддержати друг друга в біді, в радості.
Також привітали батьків новонароджених княжичан та окремо вшанували й найстарших жителів села – старожилів. До них завітали прямо додому, щоб подякувати за мудрість і працю, подарувати увагу та тепло. У цей день громада згадала й тих, хто віддав життя за Україну. На кладовищі вшанували пам'ять загиблих захисників, поклали квіти до їхніх могил та вшанували хвилиною мовчання.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святи.
А на футбольному полі біля школи впродовж дня вирували справжні спортивні пристрасті. Тут відбувся фестиваль футболу. Учасники змагалися за перемогу, а глядачі гучно підтримували свої команди. Свято у Княжичах вийшло щирим, теплим і по-справжньому сімейним. Атмосфера радості об'єднала односельців та гостей.
Бажаємо процвітання,
щастя, радості, всього хорошого.
Миру, по-перше, здоров'я всім, щоб всі здорові були, щасливі, добра.
Процвітання, щоб становилось ще краще кожним роком.
Нам Україну збережи.